Пропонується до продажу затишний, доглянутий двоповерховий цегляний будинок у селі Сокаль Львівської області. Чудовий варіант як для постійного проживання, так і для комфортного відпочинку на природі. Будинок повністю готовий до заселення. Встановлені пластикові вікна, сучасні вхідні двері, усі кімнати пофарбовані, підлога рівна, міцна та доглянута. Загальна площа становить п'ятдесят квадратних метрів. Планування зручне та практичне. Усередині розташована простора кухня, кілька кімнат, які можна облаштувати під спальню, вітальню чи дитячу, а також санвузол будинку, туалет та ванна. Вода заведена прямо в будинок, а наявність робочої стінки грубки дозволяє комфортно обігрівати житло навіть у холодну пору року. На території знаходиться приватизована земельна ділянка площею десять соток. Земля родюча, доглянута, ідеально підходить для вирощування овочів, фруктів. Вся територія повністю огороджена надійним парканом, що забезпечує спокій, захищеність та можливість жити з дітьми чи домашніми тваринами. На ділянці росте багато плодових дерев, ягідних кущів і квітів, що створює атмосферу затишку та домашнього тепла. Дві скважини забезпечують стабільний запас чистої води. Також на території є простора бесідка для відпочинку на свіжому повітрі, господарський сарай для зберігання інструментів чи інвентарю та вуличний туалет. Розташування будинку дуже зручне та спокійне. У садовому товаристві багато людей проживає постійно. Район тихий, облаштований. Є можливість офіційної прописки, що робить будинок універсальним варіантом для родини. До магазину та зупинки громадського транспорту близько п'ятнадцяти хвилин пішки. Зручно для щоденних потреб і поїздок. Це місце стане ідеальною інвестицією для тих, хто шукає комфортний будинок серед природи з усіма необхідними умовами. Для зв'язку та деталей обов'язково переходьте до телеграму та не забувайте підписуватись на наш канал, щоб бачити усі нові оголошення.